Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язку. Сьогодні старий клієнт нам пригнав свій самоскид, щоб ми зробили йому нову пачку. Йде виготовлення пачки, дивіться. Зараз йде усилення пачки. Проходять сварочні роботи. Бачите. Хлопці нарізають метал. Іде зараз нарізка металу під цю пачку старому нашому клієнту. Бачите, де зараз порізка металу. Людині срочно треба була пачка, пригнав самоскид, старе убрали, робимо нове. Іде процес роботи.